Що робити, якщо твоя робота тобі не подобається? Ти от прям нутром відчуваєш, що це не твоє, але маєш страх щось змінити, зробити перший крок, наприклад, звільнитись, думаєш, бо як я буду жити? Да? Зараз я тобі дам декілька порад, які тобі допоможуть. Перше, приходь до мене на консультацію, я тобі допоможу в цьому питанні. Друге, почни шукати те, що тобі подобається, бо, можливо, ти вже знаєш, мрієш, плануєш, чим би ти хотіла займатися, спостерігаєш за якимись людьми, захоплюєшся ними. Починай потрішки втілювати те, що є в твоїй голові, да, якісь певні твої думки, винось їх назовні в реальність. І третє, почни вести щоденник самодопомоги, за допомогою якого ти будеш фіксувати, да, що з тобою, наприклад, за сьогоднішній день, що сталося зі мною хорошого, що сталося зі мною поганого, які дії я при цьому робила, що б я хотіла змінити. І обов'язково техніку вдячності. Подякуй собі і своїм близьким за цей прекрасний день.